Нові правила дорожнього руху діятимуть з 15 квітня, але ще не всі водії знайомі з нововведеннями, хоча деякі вже про них чули.
Точно брошурку я ще не мав, щоб точні дані мати. Ну, чув, що зміни мають бути.
Нічого не чув.
Ну, та чув, що мають вімкнені світла, мають бути там якийсь період року, дорожні знаки мають першість перед розміткою. Такого більше суттєвого нічого.
30 років пан Мирослав їздить за кермом автомобіля. Змін правил дорожнього руху за цей час бачив багато. Про теперішнє нововведення дещо чув. Зокрема про те, що з жовтня до початку травня навіть вдень слід їздити з ввімкненими фарами.
По поводу світла, яке має бути горіти, ну, я думаю, що це правильно, тому що коли світло горить, то людина набагато внімательніше відноситься до того.
Новації торкнулися знаків дорожнього руху. Зокрема, змінили свій вигляд вказівники повороту ліворуч та праворуч. З'явилися знаки напрямку руху для машин, що везуть небезпечні вантажі. Також вводять роз'яснення для тих місць, де є небезпека зіткнення автомобілів, перевертання машин чи зіткнення з пішоходами або велосипедистами.
Зараз введені новий знак 5.63.1, 5.63.2. Це початок щільної забудови. У випадках, коли нема, йде населений пункт, але там нема практично забудови, хати знаходяться далеко, тоді знаки ж ставились на синьому фоні. Якщо стоїть знак на синьому фоні, після нього буде стояти знак, наприклад, початок щільної забудови, через деякий час це вже буде означати зменшення швидкості до 60 км за годину в даному населеному пункті.
Також зміни торкнуться дорожньої розмітки. До двох вже існуючих кольорів розмітки додали ще два. Синім позначатимуть місця паркування, жовтим – де цього робити не можна. Дорожня смуга з оранжевим кольором розмітки свідчитиме про тривалі дорожні роботи. Узаконили також новий вигляд пішохідних переходів.
Пішохідні переходи, червоні, білі полоси, які були, які є навіть у нас в Ужгороді запроваджені, вони якби мали попередньо погоджуватися, що їх розміщення. Зараз це є вже по правилах, по ДСТУ вказано, і вони наносяться в найбільш аварійних ділянках, де є там наїзди на пішоходів, в таких місцях. Є позначення вже велосипедної доріжки при перетині з дорогою червоним кольором.
За фінансове забезпечення нововведень відповідатиме обласний автодор, а в містах та інших населених пунктах – місцева влада. В обласній державтоінспекції переконують, нові вказівники повинні зменшити аварійність на дорогах.